Друзі, всім привіт! Я Ростислав. Ми готові до сезону і зараз хочу вам показати майданчик компанії КВІНТА АГРО в місті Кропивницький. Ось таку техніку маємо в наявності. Першим нас зустрічає легендарний чорний трактор MASSEY FERGUSON 7726S потужністю 240-260 кінських сил, який в максимально топовій комплектації. Розкидач мінеральних добрив KVERNELAND HL об'ємом 3900 літрів на візочку. Далі бачимо ще одну легенду MASSEY FERGUSON 5711 потужністю 110 кінських сил. Червоний MASSEY FERGUSON 7726S. Телескопічний навантажувач 7038 з вилітом стріли 7 метрів і вантажопідйомністю 3,8 тони. Ось 7724S потужністю 220-240 кінських сил. Комбайн Бета 7370. Із причіпного маємо дисковий лущильник від компанії BEDNAR SWIFTERDISC, в даному випадку 6-метровий. Зернова сівалочка KVERNELAND U-Drill 4001. Дискові борони KVERNELAND. Це в нас 5-метровий фармер. А ось 6-метровий кволідиск. Далі бачимо легенду 8737 потужністю 340-370 кінських сил, який має безступеневу КПП, потужну навіску і дуже економний двигун. Самохідний оприскувач MASSEY FERGUSON 9335 з кліренсом 1,65 м, об'ємом баку 3500 літрів і штангою 30 метрів. Ще один 7724S і топовий компактор компанії BEDNAR. В даному випадку Swifter SO5000F 5-метровий.
Далі в нас ще одна сівалочка Bednar Omega 6000 FL. Ще не зібраний лущильник від компанії Bednar SwifterDisc 5 метрів. Плуг KVERNELAND RN100, який має 8 корпусів. Також ще не зібраний компактор BEDNAR Swifter SE 10 тисяч. Дискові борони Kverneland Фармери і квалідиски. Ось такий коточок має він, який можна відрегулювати грудочку, яку ви хочете отримувати. Так виглядають диски. І ось так виглядає рама 10-метрового компактора. Трішки інша система складання в нього, ніж 5-метрових, 6-метрових і 8-метрових. І ось тут недавно тільки приїхали дві сівалочки від компанії KVERNELAND Optima HD з внесенням сухих мінеральних добрив, восьмирядкова і яка має 1500 літрів бак на мінеральне добрива. Тож чекаємо всіх в гості, на каву, на тест-драйв. Заїжджайте, будемо раді бачити. До зустрічі!